Доброго дня, Миколаїв, 24 лютого. Сумна річниця для нашої країни. Особливо початок, та початок з усіх сторін. Південь, ми самі трошки побачили це. Але маємо, що маємо. Досить про сумне, хоча радощі дуже мало. Сьогодні тема. Сьогодні тема жимолость. Проходили. Ось така у нас вегетація на півдні України, Миколаївська область. Жимолость. Це сорт винахідників наших базарів. Київський великоплідний, як я його називаю. Що за сорт, ніхто не знає. Родить. Це один із перших, які ми купували. Ось такий розлогий, гарний, здоровий кущ. Нам з нього вдосталь на всю сім'ю хватає і наїстися, і щось заготовити. Ось це інший сорт. Теж, не знаємо, теж на миколаївських ринках купувався. Ми бачимо, на цьому вегетація. Цей тільки-тільки починає бруньки набухати. Ось ще один. Був назва, але втрачено, цей трохи крупніший, гарніший сорт. Але ось що хочу показати для тих, хто вперше бачить жимолость, хто посадив, дуже багато восени чув таких розмов, що от у мене пропали кущі жимолості, вони в мене засохли. Ви бачите, який вигляд мають гілочки жимолості. Немов вони пропали, засохли, але вони ось, вони відбивають бруньки і вони живі. Така в неї специфіка деяких кущів. В основному всі вони дуже зарано лягають в сплячку, скидають листя. Рано лягають спати і рано встають, прокидаються раніше всіх. Це наші вже сортові посадки, це вже Індіго Джем. Ось бачимо, як розпустилися. Ну, куди ж без Філімона? Без Філімона пограти на камеру нікуди. Індіго Джем. Це у нас далі бакчарський велетень. Теж пішла вегетація. Бачимо, на бруньки вже набралися, розпускається ось ще один бакчарський велетень.
Дует. Дует трошки пізніше затримується, але розпускається, трошки затримується дует. Так само, як і Хонайбі. Теж затримується. Бореали, б'юті тільки-тільки-тільки починають. Бореали тільки починають. Ось теж б'юті. Вони тільки починають. Вже пройдемося по всім назвах, так уже пішов. Це у нас тундра. Жимолость тундра. Теж ми бачимо, почало розпускатись. Це другий рік у нас посадки. Ми в минулому році при посадці їх зрізали повністю. І ось вони нам дали ось такі 20-30 см прирости. Це у нас тут ще один, вірніше не один, а Хонайбі. Теж два кущика. І ось так вони відкрилися. Вже розпускаються. Так що ростуть, поки квітки не квітнуть. Філімон, ти чо? Трогаєш жимолость. Фундуки наші квітнуть, мають гарний вигляд. Гранати наші пережили нашу теплу зиму. Інжири деякі, навіть ті, що ми не вкривали, повністю вони живі. Наші кизили ось-ось день-два і почнуть квітнути. Але це все інші теми, інші розмови, інші умови. А зімінки наші побачимо, прийде весна, що покаже. Тож, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!